Оксана купила N олівців по двадцять п'ять копійок і чотири зошити по А копійок, заплативши за зошити більше, ніж за олівці. Наскільки більше заплатила Оксана за зошити, ніж за олівці? Запишіть результат у вигляді виразу і знайдіть його значення для n дорівнює три та для а дорівнює шістдесят п'ять. І так ще раз. Оксана купила N олівців по двадцять п'ять копійок, тобто двадцять заплатила вона, відповідно, двадцять п'ять помножити на n, бо один олівець коштує двадцять п'ять копійок, а n у двадцять п'ять разів більше. За зошити чотири зошити по А копійок. І за зошити заплатила більше. Один зошит коштує А копійок, а чотири зошити в чотири рази більше. Тобто чотири А. Відомо, що сума, заплачена за зошити, більша за суму, заплачену за олівці. Щоб узнати, наскільки більше, від більшого віднімемо менше. От і отримаємо ось такий вираз. чотири а мінус двадцять п'ять ен. Знайдемо значення цього виразу при n дорівнює три та а дорівнює шістдесят п'ять. Підставимо чотири помножити на шістдесят п'ять, відняти двадцять п'ять помножити на три. Дорівнює чотири п'ять – двадцять, чотири шість – двадцять чотири та два – двадцять шість, двісті шістдесят, мінус три п'ять – п'ятнадцять, три два – шість та один – сім, сімдесят п'ять дорівнює. Так, двісті шістдесят, двісті віднять п'ятнадцять. От і одержимо сто вісімдесят п'ять.